Добрий вечір, підписники, глядачі нашого каналу. Сьогодні знов зустрічаємося з вами на кухні і продовжуємо заготовку консервації на зиму. Сьогодні у нас мариновані помідорчики з базиліком. Дуже-дуже чудове поєднання, ароматні запашні помідорки. Зараз з вами приготуємо. Спочатку зробимо маринад. Так, тут у нас вже варяться кришечки, тут вода на маринад. Для маринаду нам на один літр води потрібно три столові ложки цукру, одну столову ложку солі і сто грам оцету. Я це вже відміряла. Висипаю цукор, сіль і нехай наш маринад вариться. А тим часом накладемо помідори. Тим часом накладемо помідори. На дно банки ми кладемо декілька штучок духмяного перцю, декілька штучок чорного перцю горошком і один лавровий листочок і невеличкий пучок базиліку. У мене синій, можна і зелений. Від цього смак гірший не стане. Отже, духмяний перець, чорний перець горошком і один лавровий листок. І пучок базиліку. Ось так ще. І накладаємо наші помідорки. Для цієї консервації я обрала помідорки сливочки. Вони в нас є різних сортів, різних розмірів. Це якісь не підходять, ми його відкладемо. Сироп закипів. Виливаємо оцет з розрахунку сто грам на один літр. І заливаємо наші помідорки. Наклали.
Залили наші помідорки сиропом і ставимо у кастрюлю на стерилізацію. Наливаємо теплу водичку. Дно банки я ніколи не застеляю, і мені завжди все добре. І стерилізуємо після закипання десять хвилин. Помідори прокипіли десять хвилин, виймаємо і закручуємо. Я також банок ніколи не перевертаю. Ага, сливки перевертала вперше за останні роки. Ставлю, остигають і завтра винесу в льох. Ось такі вийшли гарні помідорчики з базиліком. Вже ж хочеться їх скуштувати. Сьогодні майже цілий день збирали малину і ще помідори потрібно закрутити. Але коли бачиш результат, починає, почуваєш себе втомленою, але щасливою. Результат є. Чекаємо на наступну партію стиглих помідорів. А вам дякую за увагу. Діліться своїми рецептами маринованих помідорів з різними прянощами, можливо, якимись іншими рецептами з помідорів, тому що помідорний сезон у нас тільки нещодавно розпочався. І ще потрібно зробити багато різних закруток. І сік, і кетчуп, і ще мариновані. Тому попереду чекає багато цікавого. Все, всім спокійної ночі, тихої, наскільки це можливо. Дякую за увагу. Підписуємось, ставимо лайки. Всім па-па!